Актив! Керівний склад! Командування колгоспу!
Жінки!
Жартуєш?
Гиготиш, а мені не до сміху. Ти уявляєш, як оціми руками вим'я коровам викручувати?
Замість Уляни!
Ну так, Уляна бригадиром тепер.
А, а, а ти? А я? Одарко! Одарко! А ну ти-ка послухай, що цей Онисько розповідає, а?
О!
Одарко!
Кричи душе!
Одарко! Де ти там поділась, клята жінка? Мабуть, спить!
Ха, вона вже давно по колгоспу гоголем ходить. Як не як за механізацією.
Моя Одарка!
Та твоя ж.
А я тоді хто?
Ти будеш на різних роботях.
А.
Старший куди пошлють.
Що?
Та ти,
О, Одарко! Одарко, де ти там, клята жінка? А, а, якийсь папірець тут. А ну, читай, що воно мені тут <clears throat> накалякало.
Микольцю, ач яка ласкава стала.
Скав.
На сніданок звари куліш, на обід борщ.
Що?
Заріж зозулясту курку, вона не несеться, кашу молочну звари, та не забудь нагодувати порося.
А, а.
Для корови намни трави в лузі, курям намни кукурузи. Каченятам змішай сир з вареною картоплею. Вранішнє молоко не забудь поставити в погріб. Поки Наталочка спить, город проколи, а то забурянився. Коли Наталочку в дитсадок вестимеш, умий, причеши, тісники випроси. Та гляди, щоб на роботу не запізнився.
Та вона що, здуріла чи що?
Ах, патлате плем'я!
Та патлате ж таке!
Слухай, що далі пише.
О!
Бігай до Ониська, розбуди. То ж таке ледащо, що півдня спатиме та на ферму запізниться.
О, а скільки воно зараз?
Пів на десяту.
А що його робити?
Корову доїти пора.
О, доїти так доїти. Ге, Одарка, побачимо, якої ти ввечері заспіваєш. А, побачимо, чий козир буде старший. А, а мені доїти так доїти. А.
Ану, стривай!
О, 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 ти що? Чого?
Ану дихни. У, тобі до корови близько підходити не можна. Ото помацай.
О, Гуля, та звідки?
Ото ж теж пішов замість жінки на ферму.
Ага.
Думаю, не святі горшки ліплять.
Та, конечно.
Підійшов до нашої рябої, то знаєш, може, рекордистка.
Сідаю біля неї тільки доїти. Вона повертає свою мордяку, дивиться. Я їй посвітлю, чого витрішилась? Вона як дригне таратицею по голові. Ледве очуняв. До другої, там мене почастувала, до третьої те ж саме. Що вони, показились, думаю. А потім зрозумів.
Ага.
Скотина перегару не терпить. Тобі й близько голуби до корови підходити не можна. Від тебе той хто.
Та що ж його робити? Ага, почекай. Зараз. А. Зараз ми заб'ємо вражий дух. Воно то є. Пахне погано, але ж пити можна.
Але попробую.
А, тримай.
Шипр. У, неважне.
А, нічого. У корови цей ніздрі великий, вона так почує.
Приємно, коли від чоловіка пахне.
Ага, приємно. Е, годі, годі. Бач, тут на дні осталося. Але ж висохне. А. Так що?
Виходить, шипр можна і всередину приймати.
Так, тільки ото маленькими пляшечками роблять. Його на той. Е, Та на спирту роблять.
Що?
А мені так доїти, доїти вже можна. А йдем. О!
Дядько Анисим!
Що?
Фу, бігом на ферму, бо вас там оживають.
Що?
Кажуть, штраф буде і в газеті пропечатають.
Оу!
Сьогодні всі що...
Леч... Лочу!
Сьогодні всі чоловіки сердиті, всі кричать, горе мені, я побіг швидше.
Ой, горе мені! О, ще буде? Ні.
Поїла.
А, здоровенькі були. Куди йдеш?
На свиноферму.
Ну і халат у тебе!
Казали ж дівчата свіноферми, щоб ти їм по другому халату справив. А ти казав, витрати, витрати.
Та якби ж то знаття!
Ага, спохватився цуцик, коли ото хвоста відрубали.
Добірному товариству моє шанування.
Шануванечко.
Чого сяєш, як великоднє яйце?
З магазину біжу. Моя жінка ото догосподарювалась до того, що діти мої з садженятами ходять.
Пошиє хто?
Сам!
О, і то правда.
Не таке це вже й мудре діло.
Важкувато нам, хлопці, буде.
Е-ге, нічого, хлопці.
Важкувато.
Через три дні, коли вони к нам приповзуть на колінах, щоб проситись на свої місця, а ми їм а, цуськи, о!
А попросяться?
Хе-хе, побачиш, але провчити їх треба. Шановне товариство, договір такий.
А?
Не згоджуватись ні на що. Наче мова не до нас. Марку свою тримати, ясно?
Так, щоб ото не кортіло на наше місце.
А якщо не попросяться?
Е, дурний ти, Ониську. Хоч об дорогу вдар. Корову той кожний видають. А ось бригадиром з головою треба бути.
Але скажемо, сидіть більше і не рипайтесь. О, так то ж воно так.
Да-да.
О, але ж дух там далеко від тут від конторського.
Кажуть, від цього духу габарити меншають.
Менше. Подивимось, як ти будеш відвикати по двадцять годин спати.
Товариство! Нам не сваритись треба. Нам треба в гурту триматись, один одному допомагати.
Спробуємо.
Давай.
Кожну ото роботу починати з пісні, щоб у жінок від заздрості аж у носі перчило.
Да.
А якої ж співати?
Рідна мати.
Рідна мати.
Ні-ні-ні-ні-ні. Найбадьоріше, щоб радість було видно.
И если бы парни всей земли вместе собраться,
Вместе собраться когда-то могли, так было весело в компании такой.
Когда-то могли бы было весело в компании такой.
Так было весело в компании такой.
Было весело в компании такой. О-о! І коли вони почують нашу пісню і попросяться на свої місця, зробимо вигляд, що ми не чуємо.
Так. Оглухли.
Ага. А коли попросяться вдруге, а ми ще голосніше заспіваємо.
А коли вже втретє вмовлятимуть,
Навколішко.
тоді згодимось.
Але скажемо, сидіть більше і не рипай.
А коли й вони по голосах вдарять?
Не в... Не вдарить. О, ну що, друзі, закочимо рукава і побачимо, чий козир буде старший.
Поработай.
А, за мною.
Если бы парни
Если бы парни всей земли.
Сьогодні розвеселі всі жінки, і заробітку повернулись мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село, такого руху то селі. Корови там пасуться, а в селі, та курочки несуться, а в селі, кабачі в кожній хаті, а в селі, усі дівки ликаті, а в селі, росте все на городі, а в селі, війною дітки в моді, а в селі, все самогон смакують, а в селі, Всі гопака танцюють. У редні баби розібрав всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині свиняка вже поклав. Про неї вуха хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки ликаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі все самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки ликаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
О, і за які гріхи мені отака я мука. О, о, о,
Видно, що галка млинці пекла, ворота в тісті.
о. Та невже в тісті, та будь друга витри.
Та навіщо? Я собаки злижу, я вчора теж замісив. Таке було на воротях, на подвір'ї, на переласі. Зранку прокинувся і сліду не лишилося. Де кури поклювали, де пси поласували.
Віриш, ото вже дві години мучишся, а толку ніякого. О, а чого це ти хустку нап'яв?
Щоб корови не лякались, думатимуть, що я Уляна.
О! А! От бачиш, отак. От бачиш, Одарко, та й мене запни, будь ласка.
Тебе як, під потилицю чи під бороду?
Та, та під бороду. Ото мухи кусаються, відганяти ніяк.
Ой, ой, погані наші справи.
То води підлий, то міси жвавіше.
Та нікуди. Та не можу, руки потерпли. Ой, будь другом, скрути мені цигарку, а то вже вухи побухли.
Та сам би радий закурить, та пальців не зведу докупи.
Та чого?
У мене на фермі п'ятнадцять корів, по чотири дійки, це шістдесят. І кожного то видоїть треба. Уявляєш, сниться сьогодні вночі, вим'яв таке, як луня, а дійки, як голоблі.
Ага. Ага. Отакі.
А я такий малесенький, наче комар.
Ага.
Присосався до однієї та й гойдається.
Ой, погані наші справи.
Оте, що я до тебе прийшов?
Ага.
Не позичиш ти мені паляничку, як то спечеш?
А, та ти ж пік учора.
Та й пік-пік не допік. Взяв муки, ей! Словом, ніякого хліба й не вийшло.
Е, а я ото думаю пирогів спекти. Забажалося Одарці увечері гостей привезти. І зараз хліб у мене в печі, зараз виймати буду.
О, ми маємо якраз удався.
Та давай, давай, давай.
О, збрехав ідол, курив же, ось і недопалок, прима. Отак довіряю тепер людям. Манку варив. Треба й собі таку страву практикувати. Діло не хитро. Насипав крупи в молоко, хай кипить.
А, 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 тримай, а, тримай, а, а, а.
О, о, що це таке? Паляниця не паляниця, кош не кош. Та що ж ти пекти хотів?
Та хліб наче.
Наче хлібом пахне.
Та пахне.
Та ти не журися.
А.
Ти коли подаватимеш його на стіл, ото наріж маленькими скибочками.
Так.
Його ніхто не розбере, яка в нього до цього форма була.
А, спасибі, друже, виручив.
О, винахідливість у нашому положенні – це перше діло.
Так.
Вчора зварив борщ.
Ага.
Дивлюсь на нього, а він якийсь паршалепкуватий, білий, кислий, горілим тхне. А тут жінка має прийти на обід.
Ага.
Я довго не думавши, перекидаю туди глечик сметани, зверху склянку цукру, подаю на стіл. Жінка питає, це що? Кажу, борщ.
Ого!
Вона, який ж це борщ? Я кажу, заграничний.
Ау!
Я, мовляв, усіляку страву готувати вмію.
І що ж їла?
Ха, аж за вухами лящала.
І нічого?
Правда, обійшлось тебе. О, це за мною.
Ну давай, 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 давай.
Біжу.
А, чортів син! Сюди він викрутиться! А тут що скажеш? Хліб по турецькому пік, чи що? Ой, ще борща варити, ще курку ще не несеться різати. Ой! Ой! Е, де ти там та клята курка? Ой! Ой! Ой!
Ой, і хата наша, що господаря нема. Микола, Микола, ну де ти там подівся? Микола, сказали.
Та чого ти репетуєш?
Ой, люди на літо овець стрижуть, а ти що курей скубеш?
Та повиздохли вони, щоб я їх скуп. Ти не підскажеш, як то дізнатися, яка курка з яйцем, а яка ні. Ти ж у нас там як ото, за птахофермою працюєш.
Та що шуба там, ти курей чи що? Слухай, а у тебе квочка є?
А. Нема.
Тоді ж півня він точно не несеться.
Е, голуби так не піде. Півень в мене вчений.
Угу.
Тільки ввечері Одарка прийде, хвірткою хриць, а він мені сигнал подає. Краще я корову заріжу, ніж півня.
Ну, як знаєш, то ти тарана хазяїн.
Да.
Ти господар, сам знаєш, що робити. Я ж до тебе чого прийшов, за порадою.